Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок читання. Урок десять. Тема нашого уроку – Василь Симоненко – видатний український поет. Уривок вірша «Лебеді материнства». Розгорніть ваші зошити на сторінці тридцять шостій. Прочитай інформацію. Василь Симоненко – український поет і журналіст. У віршах висловлював глибоку любов до рідної землі, повагу до людини. Окрім віршів, писав новели, статті для дітей, створив віршовані казки «Подорож Україну навпаки» і «Цар Плаксій та Лоскотон». За літературну творчість Василь Симоненко був удостоєний Національної премії України імені Тараса Шевченка. Виділи в тексті, чим примітні вірші Василя Симоненка. Виконаємо вправу фотоапарат. Фотографуємо, повторюємо. Вірш – це короткий поетичний твір, поділений на рядки, які римуються. Записуємо. Натисніть на паузу, запишіть. Перевірте. Прочитай текст «Знайка» і виконай завдання. Василь Андрійович Симоненко народився восьмого січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в селі Біївці на Полтавщині в селянській родині. Його дитинство було нелегким, проте зігрівала любов рідних. Ганна Федорівна, мати поета, згадувала: у школі він учився тільки на відмінно, десятирічку закінчив із золотою медаллю, а вчитися йому було ой як нелегко. П'ять класів він закінчив у Біївцях, а решту у сусідніх селах, а це дев'ять кілометрів лише в один кінець. Весною чи восени то ще нічого, а взимку важко. Зими були сніжні, а пальто у Васі пошарпане, чоботи диряві. Тільки ніколи він не запізнився на урок, не пропустив заняття. Було, питає його, важко тобі, Васю? А він весело відказує: Та чого там важко, доки дійду до школи, то всі уроки повторю, а як назад вертаюся, то всі пісні переспіваю. Перегляньмо фрагмент.
Сьогодні ім'я Василя Симоненка знає кожен. Його поезію вивчають у школах, його ім'ям названа вулиця в селі, де він народився. У Черкасах, де поет завершив свій життєвий шлях, є три його музеї. Однак так було не завжди. Власне, за життя вірші Симоненка були майже недоступні, а редакції одна за одною відмовлялися видавати його збірки. Світало. На синіх шибках мороз малював свої холодні візерунки. Ганна Федорівна дістала з печі глечик і пішла кликати Василя до столу, бо вже ранок, а дорога до школи не близька, кілометр битим шляхом, а далі все полем і полем, а потім селом. Так, гляди, кілометрів з дев'ять і набереться. Дорога з Бієвець до Тарандинців бігла під гору. За шкільні роки Василь вивчив її, як свої п'ять пальців. Ліворуч урвища, а за ними Удай несе свої швидкі води до Полтави. А трохи віддалік ліс непрохідний. Шлях не близький, доки дійдеш, встигнеш і вірш скласти, а в школі на першому уроці потайки запишеш його в зошит. Учився Василь Симоненко, як кажуть на його малій батьківщині, крепко. За всі роки навчання в Тарандинцях він жодного разу не пропустив школу. Потяг до знань у хлопця був такий, що на заваді йому не ставали ані дощі, ані морози. У Тарандинцях і Біївцях бережно ставляться до всього, що нагадує про Василя Симоненка. Кілька років тому біївчани відбудували хату, у якій минули дитячі роки поета. Пізніше сюди він приїздив на канікули з однокурсником Миколою Сомом. Відновили й піч, на якій холодними передріздвяними вечорами грілися хлопці. Микола Сом добре пам'ятає ті вечори, коли селом розносилися колядки, і нічні біївці, і турботу Василевої матері, і оту хату. Микола Сом каже, що саме бієвецька природа зробила Василя поетом. Споглядаючи красу навколишніх сіл, людина тонка і лірична не може лишатися байдужою. Тарандинська середня школа, де навчався Василь Симоненко, зараз носить його ім'я. Є тут і музей поета, напевно, найбільший в Україні.
Експонати для нього збиралися в Полтаві, Черкасах, Києві. Чимало особистих речей поета в музей передала його мама Ганна Федорівна і друзі Микола Сом, Борис Олійник, Анатолій Москаленко, Петро Жук. Завдяки старанням рідних у Тарандинському музеї зібрано багато рідкісних фотокарток, на яких зафіксовані миттєвості короткого, але змістовного життя поета. Зберігаються в музеї і його книги, які в різні роки видавалися в Україні і за кордоном.
Спілкування нашого музею вже пролягло за межі України. Є клуби Симоненка в Австралії, в Канаді, в Німеччині, в США і недавно дізналися, що і в Італії.
Уже після дебютної збірки про Симоненка заговорили як про поета. Вихід у світ «Тиші і грому» не змінив його. Він лишився таким самим скромним, але водночас непохитним поборником справедливості. Недовгий вік випав на долю Василя Симоненка. Не стало поета на двадцять восьмому році життя.
Підготуємося до читання. Прочитай чистомовку, поступово прискорюючи темп. Натисніть на паузу та виконайте це завдання самостійно. Прочитайте чистомовку разом з черепашкою, а потім разом з сорокою. Хвилинка знайка. Прочитаємо коментар до вірша Василя Симоненка «Лебеді материнства». Де людина не опинилася, найріднішими завжди залишаються родина й батьківщина. Василь Симоненко писав: «Великі дороги у світ широкий завжди починаються від материнської пісні, співаної над колискою». Крилатими висловами стали рядки з багатьох його віршів. Запам'ятайте такий: можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Поміркуйте, чому людина не може обирати батьківщину? Підготуємось до читання уривку. Попрацюємо з тлумачним словником. Прочитайте тлумачення слів самостійно. А тепер, переглянувши презентацію.
Лиман. Затока з морською водою. Сургучевий. Червоного кольору. Шиба. Шибка, скло в рамі вікна. Досада, почуття незадоволення. Прочитаймо уривок вірша Василя Симоненка «Лебеді материнства». Перший раз прочитаємо з диктором. Уважно слідкуйте.
Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві, заглядає в шибу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи, досадо, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії, опустіться, тихі зорі, синові під вії. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Натисніть на паузу, прочитайте цей вірш ще раз самостійно. Тиснемо на паузу. Виконаймо завдання питайлика. Знайдіть у вірші відповіді на запитання. Що мама розповідає дитині перед сном? Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу. Виростуть з тобою приспані тривоги. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Від чого мати захищає сина?
Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати. Не пущу тебе колиску синові гойдати. Від досади, від печалі. Навіщо потрібні лебеді біля колиски? Припливайте до колиски, лебеді, як мрії. Опустіться тихо зорі синові під вії. Лебеді, як мрії. Прочитайте речення, у якому висловлено основну думку цього твору. Так, ось ці рядочки. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Яке прислів'я передає основну думку? А. У чужій сторонці не так світить і сонце. Б. Рідна земля і в жмені мила. В. Без батьківщини немає людини. Послухаймо пісню.
Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, за тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата, за тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата.
А якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби та тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна вибрать друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати, можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину, можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Скажіть, яке враження на вас справила ця пісня? А з чого починається батьківщина для тебе? Вивчіть вірш «Лебеді материнства», уривок вірша «Лебеді материнства» на пам'ять. Виконайте літературні перегони на сторінці тридцять дев'ятій. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюся з вами на наступ... до наступного уроку. Пам'ятайте, без батьківщини немає людини.